Про інформаційний фронт, роль літератури у проговорюванні травми, важливість українського мовлення на прикордонні і необхідність медіаграмотності йшлося під час зустрічі в бібліотеці імені Михайла Коцюбинського, куди від українського пен-клубу передали книжки українських авторів. До розмови запросили голову національної ради з питань телебачення та радіомовлення Ольгу Герасим'юк, яка також є авторкою книги Я повернулася, люблю, та письменницю Катерину Єгорушкіну. Ольга Герасимюк наголосила, наскільки зараз важлива відповідальність. Нісь медіа, які мають бути тими ресурсами, які подають перевірену інформацію, але вважає, є відповідальність споживача інформації, необхідність розвитку критичного мислення та медіаграмотності, особливо зараз, в час масового поширення дезінформації. Початку війна починається в інформаційному просторі. Вона приходить через мозок, через свідомість. Люди, які перші потрапили під цей шквал, який вони по. Отримали через телевізор, через а, пресу, через книжки. Ця якраз це був перший, перше вторгнення в наш український простір. А якщо всі згадають трохи раніший час, то згадають, скільки російської літератури було на нашому ринку в бібліотеках а, на кожній розкладці. Росія не шкодувала грошей на те, щоби видавати ці книги і заполоняти, і витісняти із українського простору книжкового. Своєю літературою бо інформаційний простір це не лише телебачення, радіо та інтернет, а й книги, зокрема й дитячі. Їх потрібно писати, щоб наступні покоління знали правду про минуле України. Книгу скриня, яка піднімає тему голодомору, Катерина Єгорушкіна презентувала позаторік у Маріуполі, в бібліотеці, яку у 2022-му розбомбили російські війська. Тепер і сама тема голодомору, і тема українського культурного простору на сході України набула нового звучання про геноцид початку двадцятого століття ця письменниця дізналася від бабусі. І ці історії вони в мені дуже жили. Я їх дуже відчувала. І коли почалось повномасштабне вторгнення, я зрозуміла, що ми не маємо права замовкнути, так як замовкли наші бабусі, прабабусі, прадідусі, тому що ми маємо передати пам'ять, але пам'ять в такій формі, щоб вона не відштовхувала, оскільки ми можемо, звісно, передати в такій формі, ну, скажімо так, дуже реалістичні. Це теж буде правда, але ми маємо думати, в які. які Слова добирати до цієї правди так, щоб не травмувати дитину, але але щоб вона знала і щоб оберегти прийдешні покоління від цих, скажімо так, трагедій. І тому Катерина Єгорушкіна випустила книжку Мої вимушені канікули про початок повномасштабного вторгнення. Вона потрапила в топ 5 творів. Книга року BBC». також авторка зібрала матеріал для проєкту Голоси свідків. Цей я записала від пані Наталі з села Гурівщина вдовж да е, траси. Мова. Окупанти вигнали нас із нашої хати в погреб жити. Сидимо серед картоплі, онук Богданчик із пластикової тарілки, руками гречку визбирує. На двір проситься, бо ж весна, дитина гратися хоче. Питаю мене, бабусю, а як по їхньому не вбивай мене? Також Чернігівці поставили голові національної ради з питань телебачення та радіомовлення важливе питання: як забезпечити на прикордонні мовлення українських каналів. Суспільне має можливість доносити інформацію у віддалені райони, але там незабезпечена технічна можливість прийняти і поширити сигнал в цифровому форматі. Ольга Гарасим'юк повідомила, що Національна Рада України звернулася до РНБО з питанням знайти можливість відновити аналогове мовлення для суспільного. Кошти для оплати роботи відповідного обладнання зараз намагаються знайти. Докладніше про питання питання, які обговорювалися під час зустрічі, дивіться в програмі Позиція на дитинці.